Шановні друзі, змушений сьогодні зробити невеликий коментар з приводу однієї телепередачі. На каналі ICTV у програмі «Інсайдер» вчора прозвучала версія про смерть Валентини Петрівни Семенюк. Тема болюча, очевидно, багато людей не можуть заспокоїтися від того, що так трапилося, і хотіли б знати суть того, що відбулося. Очевидно, і тележурналісти також повинні йти назустріч такій потребі людей і давати якусь конкретну інформацію. Так от, упродовж 50 хвилин ведуться розмови про одне, друге, третє, десяте, але тут не вважають за потрібне звернутися в кінці кінців до слідчого, який веде цю справу, бо, наскільки мені відомо, вона до цих пір вважається незакритою. І, можливо, тоді було б легше щось зрозуміти, бо виявляється, що є чимало нюансів, про які нібито раніше не говорили ніде. Журналісти щось розвідали, а слідчі того не знали. Я вважаю, що це неправильний підхід, по-перше. По-друге, весь час під час передачі такі натяки звучать про те, що десь то використовувалися гроші, то демонструють будинок, в якому жила Валентина Петрівна, який виділяється своєю, так би мовити, досконалістю або що. Я хочу сказати, що мені важко судити про те, як будуються і живуть люди, маючи у загашнику своєму, я маю на увазі її чоловіка, за 50 мільйонів доларів. Але оцей натяк весь час присутній у цій передачі мене не те, що турбує, а просто обурює. Або розмови із директором Турбоатому, колишнім директором Турбоатому Зелінським, який говорить про те, що в нього хтось вимагав 500 тисяч у місяць. Тоді треба говорити, хто говорив. Я, будучи керівником партії в той час, коли велася боротьба за те, щоб Турбоатом не був приватизований, перше чую про таку інформацію і більше того, хочу сказати, що вона стосовно причетності до цього соціалістів, вона просто брехлива, такого бути не могло. Я не один раз і слідчому в тому числі давав свої покази з приводу цієї ситуації, з приводу цієї трагедії, бо я із Валентиною Петрівною розмовляв за кілька днів до цієї біди, до цієї трагедії, і говорив про те, що вона збиралася їхати на міжнародну конференцію за кордон.
Я говорив про те, що вона мала свої плани в жіночому русі, вона займалася чесно цією темою, причому багато років, не з приводу необхідності повернення в політику або що, а тому, що це була її справа. І говорити про це як підставу, роблячи натяки, які робить один із журналістів, котрий все і про всіх знає, я вважаю, що так робити не потрібно. І, очевидно, в цій передачі тим більше треба було, аби журналіст, студія звернулася в кінці кінців до слідства. То ви можете дати відповідь конкретно про те, хто вбив Валентину Петрівну? Тому що я про це, про неможливість її самогубства говорив про це давним-давно і до сих пір наполягаю на тому, що треба цю справу довести до завершення, щоб поставити юридичні точки у такій справі. Тому всі, я ще раз повторюю, всі натяки там і на якісь, значить, її робота в напрямку зближення з Росією або що, ну це все, знаєте, сон рябої кобили. Треба конкретно дати відповідь на питання і не вводити ну, і не наводити туману на ті речі, які потребують справді ретельного судового розслідування, розгляду судового і слідства, яке здійснює Генеральна прокуратура. Я сподіваюся, що ми в кінці кінців одержимо відповідь на це питання.